Запальничка. Коли ведуть то, що я хочу, щоб був рандом без підводних човників, коли таке буде щастя? Коли в мене буде отут зверху рандомний бій, бліц, рангові бої, і вибрати бій без авіаносців. Бій, ну ладно, авіки фіг з ним. Бій без підводних човників. Ото буде таке чи ні колись, як ви думаєте, а? Майнц є, зараз катанем на Майнці. Майнц бомба. Зараз катанемо на Майнці. Майнц то теж файна запальничка, блін.
Enemy force detected.
Мюнхен то є зовсім інший рівень.
Teammate, I need your support.
Містер Кобо вже нас отримав перший рівень в Ботріксі. Файно є, но там, по-моєму, Best of the Best, Champs то є. Бляха муха. Ну, сука, мусиш ти тут влетіти, твою дивізію. Чортяка ти, блін. На авіаносці. Ну все, блядь.
Anti-aircraft gun crews are on full alert. Engine boost activated. Torpedoes to starboard. Torpedoes astern. The ship is on fire. Hull breach. We're taking on water quickly.
Блядь, ну йобаний муді на авіку. Я не можу, хлопці, щоб не матюкатися.
Problem solved, sir.
Хочете обіжайтеся, хочете не обіжайтеся, но я, блядь, не можу. Я вам чесно скажу. Що отримав? Перший рівень отримав, друже. Перший рівень. Чию я торпеду зловив? Чию? От чию я торпеду зловив, ну, курча мать. Та що мені зараз тут не ці, блядь.
Його без димів, правда? Перший рівень спілкування за те, що ти файно спілкуєшся, то Остерйотланд був.
Torpedoes to starboard. Requesting support. Torpedoes dead ahead. Hull breach. We're taking on water quickly. Problem solved, sir.
Ну, у мене сьогодні день ловлі торпед, пацани, блядь, я вам чесно кажу, ну. Майнс то є easy запальничка. Я сьогодні тут капець, блядь. Що я творю? А де, як я так умудряюсь ті торпеди ловити? Як я умудряюся ловити ті торпеди?
All forces, capture that area. Engine boost deactivated.
Падлюка, падлюка самий-самий.
Concentrate fire on the designated target.
Самий-самий серйозний чувак. По повідомленнях. Ну, злови хоч дві, Дрейк. Хоч для солідності, хоч якось. О, падлюка вже четвертий рівень. Все, дві зловив Дрейк. Добре, я вже хоч кобу. Та ні, дивися, падлюка вже який рівень?
Provide cover for that target.
Падлюка четвертий рівень, йолки-палки. Це в них хухри-мухри, пацани. Що, я попробую точку забрати. Зараз просто, якщо засвічуся на Остергьотленда, як ці рівні працюють від кількості, від активності в чаті. Бот тебе спалив? Що? Ага. <laughs> Так що там є табличка на цьому. Тут не то, що бот спалив, там табличка є. Від активності в чаті, хлопці. Я ще потім з часом буду додавати обов'язково різні плюшечки. З часом я буду додавати різні плюшечки, нагороди і тому подібне. Обов'язково. Будемо додавати, робити це все. Щось таке класне, щось цікаве будемо. На все свій час. Зараз я точечку візьму і, надіюся, торпеда не зловлю.
Requesting assistance.
Ах, Наполі вискочив. Коли буде платна підписка, коли буде хоча б в середньому 6 глядачів, тоді і буде, друже. А нащо вам ті платні підписки? Бачиш, дивляться один-два чоловіки від сили і все. То воно не буде. Twitch дає спочатку компаньйонку, а потім тоді вже додає платну підписку. У мене ж багато заготовок є. Ти ж знаєш, скільки я зберіг з того всього, з нашого клубу джентльменів, піджачків, ветеранів, пенсіонерів. У мене ж стільки там тих всіх заставок є того всього, стільки бейджиків і тому подібне, що ти собі просто навіть не уявляєш. У мене ж маса того всього залишилося. Там ого-го, скільки. Як тільки дадуть можливість, я це все додам.
Spotted an enemy submarine.
Відразу додам це все і буде easy там. Піджачки наші, пенсіонери і тому подібне.
I need support.
Як було колись, з чого ми починали, там?
Engine boost activated.
Ну, я скільки я вже дві торпедки сьогодні за стрім зловив, правда?
I need support.
Беха, тут есмінців ще куча. Ще куча есмінців, пацани. Треба середня кількість 5 чоловік.
Acknowledged. Get back!
Буде, якщо буде середня кількість 5 глядачів. Файно. О, бач, яке. Гарні такі. То в кого такі значки є? Торпедочки? Так. Середня кількість 5-6 глядачів. Тоді дають компаньйонку, а там і платну підписку.
All stations, concentrate fire on the target.
О, вже другий рівень, Вайтрум. Та то вже як буде, то буде. Файно то не торпедича, а чиє то файно? А чиє то є? Я думав, що то торпедича.
Engine boost deactivated. Torpedoes to starboard.
А чи є? А чи є то є?
Torpedoes to starboard. Torpedoes astern.
Вайтрум Gaming, файно то чи є? Під стрімом, так він просто. А, реакції під стрімом, наскільки знаю. То це бомбезно тоді, якщо воно справді дає щось таке і воно просувається, тоді клацайте.
Torpedoes to starboard.
Нема питань, все у ваших руках. Стріми без глядачів то не стріми.
All stations, concentrate fire on the target.
Зараз все подивимося.
All stations, concentrate fire on the target.
А Москва задом стоїть. Бляха, ну та чого ж не йдеш вперед?
Torpedoes to port. Attention, reporting the target position. Attention, reporting the target position. Torpedoes to port. Engine boost activated.
Ой-ой-ой, листа із запрошенням чи треба й писати? Ні, вони вже напишуть, там є така в нас Ліза Цунамі, Амі. Вона то все слідкує і казала, якщо то обов'язково напише. Поки що більше там шансів є, щоб на Ютубі.
Attention, reporting the target position.
Назва взагалі всі радянські кораблі. Є таке діло. Є таке, друже, діло. Ну, але що зробиш? Ми їх не заберемо з гри, блін. От в чому печалька. Що ми зробимо, блін? Ми можемо не грати на них. Ну, але забрати їх не вийде. Ой, там Слава ловить. Ну, дві торпеди. Ну, все, у нас за топом іде.
All stations.
А от Кобу, до речі, дуже класно зауважив, що це є доволі класний варіант, як можна спокійно тим всім питанням це все змінити.
Target.
Елементарно просто. Ватсон.
Engine boost deactivated. Concentrate fire on the enemy warship.
Оце, до речі, доволі класно. Бля. Назви просто вухо ріже. О. Ні, я ні. Я ні, бо не мав. Там хтось, до речі, торпедку зловив. А він з гапом чи ні, до речі? Може бути з гапом.
Battle ends in 5 minutes.
Ну, це солідно було, дуже, то прикольно. Знову береш пивко і... <laughs> Може, мої торпедки він зловить. Та, він їх ловить, все, bye-bye. Я щось забагато дуже пустив в нього.
Enemy cruiser sunk.
Сума солідна там була. 100%. Так, треба точку забирати. То, що там підводнику, це біда, пацани. Ми зараз попробуємо його підловити на наші торпеди бистрі, оцього Шермана. Якщо вдасться.
The enemy is about to win. Torpedoes to port. Anti-aircraft gun crews are on full alert. Torpedoes astern.
Нам треба точечку забрати. От що нам потрібно. Ой, а там дядько ловить, та? Чи не ловить? Одну. Одну зловив. Камуфляж бомбезний просто. А мені його безкоштовно дали. Мені його дали безкоштовно, друже. Блять, авік наш. Авік. Якщо Гданськ Наполі забере, це буде easy, пацани. Це буде просто easy.
All stations, concentrate fire on the target.
По ідеї, Гданськ мав би його забрати. Ну, це було би чудово. Якби він його би забрав зараз. Мінус Шерман, пацани.
Enemy destroyer sunk.
Easy. Просто easy каточка. Easy.
Easy, пацани, ми затащили каточку. GG. Може. Може.
Torpedoes dead ahead.
Йоп твою мать. І що, вдасться мені забрати?
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
О-о! О-о! Бу-бу-бу-бу-бу. Ну, щоб він не встиг звестися. Я ще літачки покошу йому, цьому чуваку. Що супермоторка дає? Зараз подивимося на Холланда. О, пацани, оце я розумію каточка, ні? А так все починалося. Але ми затащили. Хе-хе, 30 літачків. Пацани просто відіграли на easy, я не знаю. Дивися, всі більше тисячі. Всі більше тисячі. Підводний човник на першому місці. Хто колись думав, що то таке буде? Мати Василева.